Огляд першої половини сезону 2025-26 у першій лізі України, як вона виглядає після 18 турів, хто блискуче, а хто під питанням. Перша ліга цього сезону – це не футбол, це м'ясорубка, де половина команд воює за підвищення, друга половина – за елементарне виживання, а Буковина взагалі грає у свою приватну лігу. Буковина – машина, яка не знає слова «поразка». Команда з Чернівців йде по сезону як танк, 48 очок, жодної поразки. Після винесення Чорноморця та зламаних нападів суперників стало очевидно, вони сюди прийшли не боротися, а забирати своє місце в українська прем'єр-ліга. Це не команда, це бензопила дружба, яка рівняє турнірку. ЛівийБерег, Чорноморець, Інгулець, гонка за друге місце. Бо перше тут, здається, вже зайняли. За друге місце рубка жорстка. ЛівийБерег, 39 очок, іноді виглядають шикарно, а іноді так, ніби їх на полі немає. Чорноморець, 38, теж зубаті, але сезон не без провалів. Інгулець, 36, стабільні, але без іскри. Усі троє схожі не на фаворитів, а на мисливців, які женуться за одним і тим самим місцем у вагоні до українська прем'єр-ліга. Агробізнес – сюрприз, який ніхто не замовляв, але всі отримали. 33 очки, топ-6, і, що важливо, вони реально нав'язують боротьбу сильнішим. Виглядають так, ніби говорять: ми не фаворити, ну давайте перевіримо ваші легені на витривалість. Низ таблиці – це не футбол, а справжній футбольний апокаліпсис. Металург – 9 очок. Схоже, що їхня тактика, а може якось само вирішиться. Поділля – 14 очок. Команда, що іноді може бахнути 3-0, а потім два тури поспіль ходити по полю пішки. Тут боротьба за виживання буде мокра, нервова і брудна, як і має бути у нижній частині першої ліги. Команди несподіванки. Юкса час від часу вмикає режим хижак, і зненацька трощить суперників, як Ниву Тернопіль. Команди, що стартували погано, почали огризатися ближче до зими, і це робить турнірку максимально непередбачуваною. Що чекає на весну? Буковина прийде на другу частину сезону, миритися з конкурентами не збирається. За друге-третє місце буде справжня різанина. Аутсайдери будуть хапатися за кожне очко так, ніби воно дає кисень. Чекаємо камбеків, сенсацій і нервових зривів, бо перша ліга іншою просто не буває.